Блаженніший патріарх Святослав Шевчук прибув до Яремчі. У Дорі у стінах Студитського монастиря святого пророка Іллі він очолив божественну літургію. Її приурочили до дня храмового празника. Побували там і наші кореспонденти.
У день святого пророка Іллі в Дорі завжди людно. Проте такої кількості вірян на території Студитського монастиря ще не було. Цьогоріч божественну літургію відвідало кілька тисяч прочан з навколишніх парохій Коломиї та Львова. Всі вони прийшли, аби помолитися разом з главою Української греко-католицької церкви Святославом Шевчуком.
Дозвольте мені сердечно привітати усіх вас з тим святом, яке є так люблене у цьому гірському краї. Свято, яке дозволює нам ще і ще раз заглибитися у те таїнство вогненного восходження на небо святого пророка Ілії. Ще і ще раз Ілля просить нас не проміняти свою віру на ніщо, відректися усякого ворожбитства, ідолопоклонства, всього того, що хоче замінити у нас віру в єдиного Бога в трьох особах. Лише тоді, коли сьогодні ми дослухаємося до цього пророчого голосу Іллі і справді будемо бачити, що найбільший скарб, який ми прийняли від наших батьків і маємо передати нашим дітям, це і наша християнська віра.
Блаженніший патріарх Святослав відвідує багато міст і сіл України, але на території Коломийсько-Чернівецької єпархії він вперше. Невипадковими є відвідини саме Студитського монастиря. Ця святиня має патріарше право і безпосередньо підпорядковується главі УГКЦ, розповідає настоятель ієромонах Ілля Мамчак.
Цього приїзду чекала ціла Гуцульщина. І, звичайно, особливо чекали ми, монахи-студити. Ми чекали найперше через те, що ми є патріаршого права. І патріарх має можливість подивитися на своїх монахів, які тут на Гуцульщині. І, напевно, це є таким великим знаком Божим для нас, що справді це є місце, те, яке воно отримало свого початку благословення. І ось це благословення, як воно діє по нинішній час.
Благословення, про яке говорить ієромонах Ілля, це сходження вогню з неба на місце, де зараз побудований монастир святого пророка Іллі. Сталося це у 1935 році. Ця дата вважається початком монашого життя у Дорі.
На цьому місці, в принципі, немає ані чудотворного джерела, немає ані чудотворної ікони. Але така велика кількість людей збирається, це свідчить про те, що це місце є намолене. І що ті, які тут підвизалися, ті, які жили, вони передали дух молитви. Вони передали, власне, те, що для людини якраз є найціннішим і найдорожчим.
На храмовий празник у Яремче прибули митрополит Івано-Франківський Кир Володимир Війтишин та правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Кир Микола Сімкайло. Також були присутні більше півсотні преосвященних отців. Саме святкування розпочалося ще у середу ввечері. Всю ніч християни молилися, а вранці відбувся епогей дійства – архієрейська свята літургія.
Гарне свято. Приїхав до нас святіший. Це дуже приємно. Перший раз його побачив.
Більше піднесення, одухотворення. Здається, що я буду здоровіша, як я прийду тут помолитися. Віра на життя.
Ми кожен рік приїжджаємо на це урочисте свято, яке дуже тут побожне, дуже побожне. Ми віримо в нашу віру, в нашу святу греко-католицьку церкву, яку ми з підпілля, я була ще в ній в підпіллю, так що я її дуже люблю і люблю нашого патріарха.
Піднесення і гарне свято, багато людей зібралося.
Буквально за півмісяця блаженніший патріарх Святослав Шевчук знову відвідає Прикарпаття. Цього разу він візьме участь у освяченні катедрального собору Преображення Христового у Коломиї. З Яремча Мар'яна Мацький, Андрій Гаращук спеціально для телеканалу НТК.